Что мне делать, где мне воевать? Там или в другом месте, блядь? Там, где наших пацанов сажают на зону. За то, что они пошли воевать. Ну, логическое э, объяснение, это пошел на зону за то, что пошел воевать. На войне воевал, защищал эту зону, оцю ж зону мы защищали, бо вона була на часть України. А теперь в ней сидим. Нічого не зробив, просто, блядь, ти заїбався. Сідай нахуй на зону. И вот сейчас моя жена Женя, да, ждала меня уже два года, уже двадцать месяцев почти я на войне. Вона мене ждала, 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 і мене сейчас на зону ще, блядь, на десять лет, блядь. Так за что мне воевать? Я дупля что-то не, я потерялся в пространстве, за что я вообще.
Е, Люди не розуміють, е, військові, чому вони пішли добровольцями, воюють там третій рік, не знають, коли вернуться, а покращення немає. Не то, що на фронті немає, вдома немає покращення. Вдома немає покращення. Чому? Тому що вдома влада знущається над їхніми сім'ями, е, роблять такі речі е, дикі. Ну, в нас, ось я вам скажу, чуваки сидять в п'ятницю, керівництво, от, керівництво О Т Г бухає до синьки, до всирачки, бухає. В суботу капаються в лікарні, капаються від отруєння фосфором. Вони на річці фосфором отравилися. А що сталося? Вони роблять собі там бумаги, якоби вони їздили десь на фронт, десь нанюхалися фосфор. Де можна вести гуманітарку, нанюхатися там фосфору, ви мені розкажіть, сидячи на річці, бухаючи. А як ми цим хлопцям потім пояснимо, що вони воюють, вмирають, калічаться, їхні сім'ї страждають, недоотримують. А ці, сука, сходять з ума. Як пояснювати? Скажіть мені, яким чином це пояснити? Дякую.